Вітаю вас, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні буде такий собі суповий набір дуже дивних і неоднозначних історій. Але загалом усі вони про те, як важко і зі скрипом навіть під час війни змінюються всередині країни речі, які б, з огляду на те, якою ціною ми нашу країну зараз відстоїмо, мали б змінитися простим перемикачем в головах. Але ні. Багато хто хоче, щоб було як було, щоб усе було і тобі за це нічого не було, щоб можна було домовитись, порішать, вкрасти і не сісти, дати хабар і відкупитись, якщо тебе піймають, загравати з росіянами під час війни і відбутись легким переляком. Набір от таких історій буде сьогодні, бо війна їх не має списувати. Поїхали. Почнемо з русофобії. Нові подробиці спливли у справі арештованого президента корпорації «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Про них розповів в інтерв'ю виданню «Інтерфакс» генеральний прокурор Андрій Костін. Нагадаю, 22 жовтня Служба безпеки України затримала колишнього нардепа і одного з найвпливовіших персонажів Запоріжжя. Йому оголошено підозру в колаборантстві та пособництві державі-агресору. Богуслаєв незаконно постачав в Росію українські авіаційні двигуни в умовах війни. Ці двигуни росіяни ставили на свої ударні гвинтокрили, ті самі алігатори, сапсани, якими росіяни атакують Україну. Двигуни постачали через компанії у країнах Близького Сходу, Європи і Східної Азії, продавали нібито в ті країни, а потім переправляли до Росії. Як розказав Костін, у справі є і інший епізод. На початку вторгнення, коли до Богуслаєва звернулись українські військові по гелікоптери, він не те, що їх не надав, а наказав зняти з машин лопасті, щоб українські льотчики не могли ними скористатись. Минулого тижня в Офісі президента сказали, що не виключають варіанту, коли Богуслаєва за обміном віддадуть росіянам, так як це відбулося з Медведчуком. Останній, нагадаю вам, після обміну в Туреччині вже опинився в Москві. Так стверджує голова головного управління розвідки Буданов. І вже після його обміну у Києві спалахнув новий такий собі скандальчик. Юристи Медведчука і Марченко докладають зусиль, щоб повернути контроль над маєтком Медведчука під Києвом, який за погодженням з Генеральною прокуратурою охороняла варта колишньої резиденції Януковича Межигір'я. Тобто видворення колаборантів з України – це далеко не кінець пов'язаних з ними проблем. Той самий Богуслаєв, якщо віддати його росіянам в рамках обміну, може з одного боку і далі сприяти росіянам, наприклад, у виробництві тих самих авіаційних двигунів, або з його впливом і зв'язками може матеріалізуватись десь на окупованій частині Запорізької області і продовжувати чинити шкоду державі Україна. Тому якщо питання обміну екс-нардепа дійсно постане, це буде ще одне непросте рішення. І ще один персонаж відправився вчора за ґрати. Колишньому голові Державної фіскальної служби Роману Насірову суд нарешті обрав запобіжний захід у його другій справі – тримання під вартою до 17 грудня або заставу у розмірі 523 мільйони гривень. В цій другій вже справі Насірова звинувачують в тому, що на посаді голови ДФС він допомагав олігарху Олегу Бахматюку поза чергою отримувати відшкодування ПДВ.
І робив це не, як кажуть, по доброті душевної, а з цілком прагматичних міркувань. За версією слідства, Бахматюк винагородив за таке сприяння Насірова хабарем 722 мільйони гривень. В суді Насіров і його адвокати боролися як леви, можна сказати. Запобіжний захід йому обирали більш ніж тиждень. Для цього знадобилось кілька багатогодинних засідань. Якщо за Насірова внесуть заставу, його випустять з СІЗО під зобов'язання стандартні, серед яких носити електронний браслет, здати закордонні паспорти і утримуватись від спілкування з другим підозрюваним у справі, тим самим олігархом Бахматюком. Тут одразу три моменти варті уваги. Перший – про суди. Насіров – живий приклад того, чому нам потрібна судова реформа і чому антикорупційними мають бути усі суди в Україні, а не лише Вищий антикорупційний суд, який займається топ-корупціонерами і який вдруге вже відправив підозрюваного у корупції Насірова у СІЗО під рекордну заставу. Кілька років тому Насіров був клієнтом, м'яко кажучи, не антикорупційного скандального окружного адміністративного суду Києва. Це було, коли його звільнили з посади голови ДФС, бо у Насірова виявили британський паспорт. Причому наявність у голови української ДФС британського паспорту підтвердили тоді в самому посольстві Британії в Україні. Але окружний адмінсуд, куди звернувся Насіров, поновив його на посаді голови ДФС. Бо, бачите, суд не побачив доказів подвійного громадянства у Насірова, попри заяви посольства. З антикорупційним судом домовитись не виходить, тому Насірова вже вдруге затримують під багатомільйонні застави. 523 мільйони гривень – це, здається, рекордна в історії сума застави, призначена українськими судами. Чи є у Насірова така сума? Минулого разу, в 17-му році, коли антикорупційні органи вперше взялись за нього, заставу за Насірова, теж на той момент рекордну, 100 мільйонів гривень, внесла його дружина і тесть. У тій справі Насірова звинувачували в тому, що як керівник Держфіскальної служби він віддавав податковим органам накази сприяти газовому бізнесу бізнесмена Коневода Олександра Онищенка. Ці двоє разом нанесли державі тоді збитків на 2 мільярди гривень. Онищенко втік від НАБУ і САП ще в 16-му році, вже 6 років він переховується за кордоном, а Насіров несе, так би мовити, свій корупційний хрест тут в судах. Хоча на засіданні, де Насірова обирали запобіжний захід, прокурори розповіли про наявність у колишнього чиновника британського громадянства таки та двох квартир у Лондоні. А також про те, що знайшли у нього під час обшуків ще й заяву на репатріацію до Ізраїлю. Саме туди перед початком вторгнення виїхала дружина екс-глави ДФС із дітьми. Так само, як Онищенко, втік з України через спільне з Насіровим розслідування НАБУ і САП бізнесмен Олег Бахматюк. З 2019 року він в розшуку і перебуває за кордоном. Проти нього відкрито дві справи. Крім справи про відшкодування ПДВ без черги, він є фігурантом розслідування про привласнення понад мільярду гривень стабілізаційного кредиту, який Нацбанк видав у 2014 році його VAB банку.
За кілька років, які НАБУ і САП розслідують ці оборудки, Бахматюк витратив шалені гроші і зусилля на те, щоб дискредитувати антикорупційні органи. А вчора дав велике інтерв'ю виданню «Економічна правда», в якому розповідав, як намагався домовитись з НАБУ по-хорошому. Але не вийшло чомусь. Причому не вийшло ні за Ситника, ні після того, як каденція Ситника в НАБУ закінчилась цієї весни. Зацитую кілька перлів цього інтерв'ю. 3 роки безглуздої війни з НАБУ призвели до репутаційних та фінансових втрат. Ми не могли зрозуміти, чому компанія, великий платник податків та виробник не може домовитись. Далі він каже, ми вели переговори, в тому числі з керівництвом НАБУ. Я не хочу в СІЗО, бо там я точно не допоможу своїй компанії. Я кажу, давайте якось по-мудрому, вони там щось накопали. Я кажу, давайте, що ви там накопали? 100 мільйонів, 200, компанія заплатить. Можна я вернусь і буду працювати? Ні, тепер до мене питання про черговість відшкодування ПДВ. І далі ось ще таке каже. Кажу, домовимось, знайдімо варіанти. Я цього не приховую, послав якісь сигнали через адвокатів, просто це нікому не потрібно. Я вже 3 роки не був в Україні. У мене таке враження, що кожні 3 роки мене будуть тероризувати, щоб я ніколи не повернувся. Я хочу, власне, прокоментувати цей пасаж. Антикорупційні органи в Україні створювалися якраз для того, щоб домовитись було неможливо, як до цього звик Олег Бахматюк і багато інших людей в цій країні. Саме для того, щоб зламати пострадянський суспільний договір, коли можна роками пити мільйонами, а коли чи якщо тебе піймають за руку і притиснуть, домовитись і відкупитись. Більш того, антикорупційні органи створювались не для заробітку і наповнення бюджету, що пропонує Бахматюк. 100-200 мільйонів, щоб відкупитись, компанія заплатить. Антикорупційні органи створювались для того, щоб викорінювати саме явище топ-корупції. І для того, щоб це відбувалось поступово, має працювати невідворотність покарання, яка має початись з того, що хтось з перелічених вище або усі разом відправляться відбувати покарання за шахрайські схеми, які були і досі є нормою в країні, і перестануть бути нею лише тоді, коли такі люди будуть нести за них покарання. І з часом нормою стане якраз те, що домовитись неможливо. І тоді красти на паразитуванні на державі буде не неможливо, але надто ризиковано. І красти будуть менше. Але це потребує часу і наполегливості з нашого боку, з вами також. Бо, як ви бачите, навіть з цього інтерв'ю Олега Бахматюка до них дуже туго доходить, що більшість людей в країні не хочуть продовжувати жити за принципом «можна буде домовитись і порішать». Ну і ще трохи про домовитись і порішать. Який сьогодні суповий набір виходить такий реально про порішать і домовитись. Синонімом слова «домовитись» з певного моменту часу став у нашій країні народний депутат Олександр Трухін.
Что?
Тихонечко здесь уйду.
Про нього буде сьогодні специфічна історія і чутлива тема. Настільки чутлива, що мені незручно навіть про неї розповідати. Але я подумала і вирішила, якщо йому не незручно таке робити, то мені не має бути незручно про це розповідати. Спробую зробити це без емоцій. Нагадаю, народний депутат Олександр Трухін – це людина, яка рік тому намагалась домовитись з патрульною поліцією, щоб за 150 тисяч чогось там його відпустили в ліс з місця п'яного ДТП.
Я на всякий случай сгружу вам 150. Вы оставите себе. Просто как бонус.
Після оприлюднених відеозаписів НАБУ і САП закономірно підозрюють Трухіна в спробі дати хабар поліцейському. Йому світить цілком реальне покарання. Оприлюднені на відео обставини злочину залишають мало простору для фантазії. Там все досить однозначно і переконливо. Трухін наполегливо пропонує патрульним поліцейським хабар за те, щоб вони дозволили йому покинути місце аварії. Минулого місяця Трухіну обрали запобіжний захід. В суді він вийшов під заставу 49 тисяч гривень, зобов'язання не спілкуватись з міністром внутрішніх справ і іншими керівниками поліції, щоб не впливати на розгляд його справи в суді. І ось днями я бачу Олександра Трухіна героєм сюжету американського телеканалу CNN, в якому на всіх американських телеекранах народний депутат України Трухін повертає додому в Сполучені Штати тіло загиблого в Україні американського добровольця Джошуа Алана Джонсона. Про те, що росіяни віддали тіло громадянина США Джошуа Джонса в рамках останнього обміну полоненими, повідомив 26 травня голова Офісу президента Андрій Єрмак. Також було передано тіло американського добровольця, ветерана армії США Джошуа Алана Джонса, який воював за Україну і загинув у бою з окупантами. Дякую координаційному штабу з питань поводження із військовополоненими, написав Єрмак в Телеграм. Наступного дня американський телеканал CNN показує сюжет про те, що в серпні Джошуа загинув на сході України, і з того часу двоє українських народних депутатів невтомно намагались повернути його тіло додому, розповідає журналістка CNN. Один з цих двох депутатів – це народний депутат Трухін. Далі Трухін коментує на камеру, чому для нього це важливо, каже, що пишається нашою командою, нашою країною та нашим президентом і пишається тим, що рятує життя. Навіть якщо хтось помирає, його родина продовжує жити. Так і сказав, щоб він не мав на увазі. Скажу відверто, не знаю, якою була участь конкретно Трухіна в цій дійсно важливій історії. Може, його особиста роль в цьому і була значною. Очима журналістки CNN і очима мільйонів американців, які це побачили, український народний депутат Трухін виглядає справді героєм. Моїми очима, дуже упередженими після історії з хабарем, все це виглядає як недолуга спроба героїзувати нардепа Трухіна, якого в Україні судять за дачу хабаря, причому героїзувати чомусь в очах когось в США, де цей сюжет показували. З якою метою відомо одному Трухіну. Можливо, Трухіну передбачена якась роль в якійсь нашій делегації до Сполучених Штатів, і після скандалу з хабарем його репутація потребує ремонту. Можливо, готується кампанія по порятунку Трухіна від відповідальності за хабар. Думаю, невдовзі ми все це побачимо.
Хороші справи, як правило, люблять тишу, інакше це політичний піар. Причому в цьому випадку на дійсно трагічній історії. За час вторгнення це вже друга на моїй пам'яті спроба так дивно героїзувати людину, близьку до Офісу президента, за якою тягнеться шлейф корупційної справи. Першим був заступник голови ОП Олег Татаров, людина, яку врятували від корупційного розслідування НАБУ, людина, фігура якої маячила за спробою зірвати конкурс на головного антикорупційного прокурора. В червні, коли на адресу Татарова з боку громадських активістів лунали звинувачення в тому, що це він допоміг втекти з України Портнову і його сину, анонімні телеграм-канали у відповідь почали розкручувати тему про те, що Олег Татаров, цитую, особисто захищав Київ і керував обороною столиці в найгарячіші дні. Так виглядає, що люди вперто не розуміють, що деякі речі неможливо медійно продати і напарити суспільству. Навіть найбільш агресивний маркетинг не змусить суспільство завтра сприймати героєм людину, яку вчора звинувачували в корупції. За героїзм під час війни шана і повага усім, якщо він дійсно мав місце, за корупцію підозра, суд і відповідальність. Мухи окремо, котлети окремо. Війна нічого не має списувати, хіба що в якихось унікальних і дуже виключних випадках, на мою суб'єктивну думку. Ну і ще одна історія, яка теж стосується людини з Офісу президента, яка теж спеціалізується на піарі. Кирило Тимошенко, ще один заступник голови Офісу президента. В передвиборчий період він займався в команді майбутнього президента піаром, бо саме це його спеціальність і професія. Ну, були принаймні до того, як він став заступником голови ОП. Кирило Тимошенко активно займається самопіаром із першого дня в офісі і по день сьогоднішній. Місяць тому журналісти проекту «Бігус.Інфо» зняли розслідування про те, що парламентський телеканал «Рада», який Офіс президента переформатував перед вторгненням, посилено піарить представників Офісу президента коштом бюджету. Журналісти проаналізували ефіри і з'ясували, що канал «Рада» витрачає щоденно десятки хвилин на піар Андрія Єрмака, Кирила Тимошенка та Михайла Подоляка. Щоденно, пишуть вони, а іноді і щогодини, цитати цих людей із соцмереж Twitter та Facebook, новини про різноманітні зустрічі і розтягнуті на багато разів вирізки з інтерв'ю. Я не дивлюсь канал «Рада», тому якщо ви дивитесь, можете написати в коментарях, чи помічали це ви. Цікаво просто, чи цей піар помітний і чи він працює. Але історія з Кирилом Тимошенком сьогодні не про це, власне, хоча і про піар. Він активно викладає на своїй фейсбук-сторінці короткі сюжети про власні поїздки в різні регіони країни, на яких спілкується з місцевою владою і мешканцями, інспектує будівництво та ремонти об'єктів. Журналісти того ж самого проекту «Бігус.Інфо» помітили на цих численних відео один і той самий автомобіль, яким користується Тимошенко. Новий позашляховик «Шевроле Тахо». Почали з'ясовувати, що це за машина, бо такі в Україні це рідкість. І з'ясували, що заступник голови Офісу президента використовує цей автомобіль як службовий, а автомобіль цей був переданий Україні американською компанією General Motors для гуманітарних цілей і вивезення людей з зони бойових дій.
Навесні General Motors відповіла на заклик української влади і передала Україні 50 нових «Шевроле». Саме для цих цілей. А минулого тижня журналісти почали ставити Тимошенку питання. Він відповідав, що їздить цією машиною регіонами, тому що його команда намагається якомога швидше їхати на деокуповані території, щоб контролювати, що там відбувається. Що «Шевроле Тахо» не броньовані, тому він не бачить сенсу в тому, щоб передавати їх саме на фронт. Але, очевидно, після розголосу сенс в Офісі президента таки побачили, якщо не в тому, що «Шевроле Тахо» згодиться для вивезення людей з зони бойових дій, так хоча б в тому, що якщо скандал з таким прикладом нецільової експлуатації гуманітарної допомоги докотиться до США, то це може вплинути там на бажання передавати нам допомогу взагалі. Дивно, що Кирило Тимошенко встиг накатати на «Шевроле Тахо» 40 тисяч кілометрів, перш ніж це усвідомлення до нього прийшло. Вчора Кирило Тимошенко виклав в своїх соцмережах відео, в якому пояснив, що зробив висновки.
Ну і висновок цієї ситуації який? Перше, я більше не буду користуватися цією автівкою. Друге, я звернувся до Державного управління справами, щоб вони якнайшвидше передали цей автомобіль в один з прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях. Ну і третє, який висновок я зробив, що ми то з командою багато чого робимо кожного дня, багато викликів є, але я не розповідав вам про те, що я роблю особисто, можна сказати, як я волонтерю.
Даєш словом ще більше піару. Геніальний висновок зі скандалу з гуманітарним джипом на службі Офісу президента. Ні черта я не понимаю в колбасних обрезках, а також в піарі і маркетингу, тільки човен розхитую. На цьому складаю весла на сьогодні. На сьогодні у мене всі погані новини. Як хтось днями написав в коментарях, тільки я вмію так спортити настрій перед сном. Вибачайте, якщо не я вам розкажу це, то хто? А якщо ніхто, то як і коли це все буде мінятися? Тому так, треба себе перебороти. Будуть і хороші новини однозначно. Присягаюсь кактусом. Гарного вечора. Не забудьте поставити вподобайку перш ніж піти. Дякую всім, хто додивився аж до цього місця, і всім, хто в принципі дивиться «Є питання» регулярно. І всім, хто підтримує нас. Бережіть себе і близьких, підтримуйте Збройні Сили України. До завтра. Побачимось.